Доброго ранку! Давайте привітаємося. Доброго ранку! Темою цього тижня у нас будуть частини тіла. І подивіться, хто до нас завітав на заняття. Так, це лялька. Її звати Катруся. Лялька Катруся до нас сьогодні завітала. А давайте подивимось. Лялька дуже схожа на, на кого? Так, лялька схожа на людину. В неї є ті ж частини тіла, що й у людини. І ось лялька Катруся хоче більше дізнатися про свою будову. І я пропоную їй допомогти і самим трохи пригадати про будову тіла. Подивіться, це хлопчик та дівчинка. І ми з вами сьогодні роздивимось будову тіла. Повторяй за мною назви частин тіла. Нога, рука, живіт, спина, плечі, шия, голова, лоб, вуха, рот, очі, ніс, очі, живіт, голова, плечі, рот, рука, нога, лоб. Молодець, дуже добре. Лялька вже розібралася, де в неї які частини тіла, але їй трошки незрозуміло. Деяких частин тіла у нас дві, а деяких по одній. Давай з тобою поміркуємо. Скільки у нас рук? Порахуй. Один, два. Скільки рук?
Дві. Молодець. А скільки у нас ніг? Одна нога, друга нога. Дві ноги. Вірно. А скільки у нас очей? Одне око, друге око. Два ока. Молодець. А скільки у нас носів? Один. Один ніс. Добре. А скільки у нас голів? Один. Одна голова, так? А скільки у нас плечей? Один, два. Два плеча. Добре. А скільки у нас животів? Один. Один живіт. Молодець. Отже, хто сьогодні приходив до нас на заняття? Так, лялька Катруся. А що хотіла дізнатися лялька Катруся? Вона хотіла дізнатися, які в неї частини тіла, молодець. І ми з тобою їй дуже допомогли. Ми пригадали всі частини тіла. А ще розповіли, що якихось частин тіла у нас по дві, а якихось частин тіла лише по одній. Так? Ми з тобою весело пограли. Я називала частини тіла, а тобі треба було їх показати. І ти дуже добре виконав завдання. Я пишаюсь тобою, а лялька Катруся дуже вдячна за твою увагу, за твої знання і за велику допомогу для неї. На цьому я кажу тобі до побачення!